Вітаю, друзі! Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляд ось така портативна ігрова консоль TRIMUI Smart Pro або TRIMUI Smart Pro, яка дозволяє емулювати понад двадцять шість ретро-ігрових консолей з P S P включно. Саме тому в цьому відео ми і будемо її порівнювати з оригінальною PlayStation Portable. Чому, власне, я вирішив порівнювати сучасну китайську ігрову консоль з оригінальною P S P? Тому що максимальний рівень емуляції в TRIMUI Smart Pro є PlayStation Portable. І так само на PlayStation Portable можна поставити емулятори для більш ранніх ретро-ігрових консолей. І до того ж вони знаходяться плюс-мінус в одному ціновому діапазоні. Отож, чи є китайський сучасний емулятор гідним замінником оригінальної японської консолі, пропоную дізнатися в цьому відео. І почнемо ми з розпаковки TRIMUI Smart Pro. Ось консоль приходить в такій коробочці. Всередині в нас є невеличка інструкція. Також є додаткова м'яка проставка, щоб не псувались кнопки. І ось в такому пакетику сама консоль. І також у нас є Type-C кабель живлення. Ось так виглядає сама консоль. Подивимося, що знаходиться на її сторонах. Так, на верхній стороні консолі ми маємо кнопку живлення Power, U S B Type-C підписаний хост для передачі даних та підключення аксесуарів, дві кнопки гучності мінус та плюс, та, звичайно, тригери R R два та L L два. По бокам у нас немає нічого. На нижній стороні у нас є функціональний перемикач, про який трішки згодом, U S B Type-C для живлення, мікрофон, аудіовихід Jack три і п'ять та слот під microSD карту. В моїй комплектації не було карти, тому я придбав окремо на AliExpress ось таку на шістдесят чотири гігабайти. До речі, варто відзначити, що консолі без сі ді-карти продаються дешевше, орієнтовно на десять доларів, але в такому випадку вам доведеться самостійно купувати карту та закидувати на неї файли емуляторів та роми ігор. На передній панелі, перш за все, ми бачимо достатньо великий дисплей діагоналю чотири цілих дев'яносто шість сотих дюйма, роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. З лівої сторони у нас розміщений ось такий хрестоподібний D-pad, лівий стік та кнопка меню. З правої сторони ми бачимо ось такі кнопки A, B, X, Y, стік та кнопки Start Select. Якщо говорити стосовно ергономічності та зручності керування на цих кнопках, вони хоча й маленькі, але дуже зручні, тому що дуже сильно мені щось нагадують, як, наприклад, ось це.
Так. Ну і загалом консоль є меншою, але навіть тригери, якщо ми подивимось, вони також майже ідентичні. А зараз включимо дану консоль. Нас зустрічає меню. Переходити між вкладками ми можемо тригерами R та L. І в нас є такі вкладки меню. Це улюблені, нещодавно зіграні, всі ігри, які включають всі наявні на консолі емулятори. Це окремо встановлені додатки як порти з інших платформ. Всі додатки, які є на цій консолі, саме основних з них це RetroArch, гра по мережі, якщо в нас є доступні додатки, та налаштування. Тепер трішки детальніше саме про цю вкладку. Тут у нас є такі опції, як дисплей. Бачимо, зараз яскравість встановлена на шість з десяти, тобто її можна підняти. Також є опція включення та виключення лед підсвітки стіків, є яскравість підсвітки стіків, є час, за який консоль буде переходити в сон, контраст та насиченість. Наступна це гучність, ну тут нічого особливого. Wi-Fi, hotspot. Наступне це Bluetooth. Тобто до цієї консолі можна під'єднати, наприклад, Bluetooth-контролери і грати в ігри на двох. Хоча це буде не дуже зручно на маленькому дисплеї. Тут є вибір тем, налаштування кнопок, але тут всього дві опції: дефолтна та повернута на двісті сімдесят градусів, і системні налаштування. Також варто відзначити, що в цій консолі один з ю ес бі портів, який підписаний хост, має можливість підключення о те ге пристроїв, але виводу відео в цій консолі немає. І це є одним з найбільших мінусів, тому що якби цю консоль можна було підключати до телевізора і підключати Bluetooth контролери, то це була б не просто портативна, а гібридна консоль. А тепер спробуємо підключити ось цей контролер по Bluetooth та подивимося, як на цій консолі можна грати на двох гравців. Все, контролер під'єднаний, бачимо, він законектився. Як бачимо, тут встановлена велика кількість різноманітних емуляторів, це як відомі консолі, так і не дуже відомі консолі, наприклад, як Neo Geo. Але для того, щоб перевірити, як ця консоль буде працювати з досить вибагливими іграми, ми запустимо емулятор для Sega Dreamcast. Так, і тут у нас є гра Marvel versus. Capcom два.
Як ми бачили під час завантаження, даний емулятор дозволяє навіть підключати віртуальні меморі карти, тому ми можемо вільно зберігати та завантажувати ігри для Dreamcast. А зараз запустимо гру на двох гравців для того, щоб перевірити, як у нас буде працювати другий контролер. Так, всі елементи керування працюють, гравець переміщується, натискаються кнопки. Так само я можу грати з самої консолі першим гравцем. Загалом робимо висновок, що на даній консолі можна грати вдвох, хоча це і не дуже зручно. Ось якби було підключення до телевізора, ціни б цій консолі не було. А так, на жаль, можливість є, а толку з неї не дуже багато. А зараз покажу, що робить кнопка меню. Вона відкриває налаштування емулятора. Для кожного емулятора налаштування будуть різні, але саме звідси можна змінити параметри, зберігти або завантажити гру та, відповідно, вийти. І ще кілька слів про те, де можна налаштувати функціональні кнопки. В меню додатки App в нас є такий додаток, як Function Key Setting. Заходимо в нього, і там ми будемо мати можливість налаштувати різні опції для функціональної кнопки. Найцікавіші опції — це можливість включення тихого режиму, тобто відключення звуків кнопок, та функції C P U Power Save та C P U Performance Mode. Але варто зауважити, що в даної консолі на задній панелі немає жодних отворів для вентиляції, тому охолодження в даної консолі є пасивним. Якщо ми будемо сильно перевантажувати систему, то консоль буде дуже сильно нагріватися. І це буде відчутно якраз ось в цьому місці. А тепер перейдемо до основного моменту даного відео, це порівняння сучасного китайського емулятора TRIMUI Smart Pro з оригінальною консолью PlayStation Portable. Як ми бачимо, основною відмінністю є різниця в розмірах дисплею. В Smart Pro це майже п'ять дюймів, на відміну від P S P, де дисплей є чотири цілих три десятих дюйма. І також роздільна здатність в Smart Pro це H D якість, а в P S P це чотириста вісімдесят на двісті сімдесят два пікселя. Як бачимо, бокові панелі з елементами керування майже однакові за розміром. Хоча в P S P кнопки є більшого розміру, можливо, через це керування буде більш зручним. Щодо товщини консолей, вони є майже однаковими. От. Але в P S P ми маємо лише по одному тригеру, а в Smart Pro в нас є два тригера. Стосовно стіків, в Smart Pro стіки є хоча й дуже маленькими та втопленими в корпус, проте керувати ними дуже зручно, вони м'які та відзивчиві. В P S P стік тільки один, він більш жорсткий, і якщо консоль активно використовувалась, то скоріше за все стік потребуватиме заміни на новий.
А тепер пропоную перевірити продуктивність емулятора у порівнянні з оригінальною консолью, запустивши одну з найкращих ігор для платформи P S P, це God of War Ghost of Sparta. Запускати ігри ми будемо зі збереження з одного і того самого місця, для того, щоб можна було порівняти продуктивність консолей в однакових умовах. Як бачимо, для P S P трьохтисячної серії немає ніяких проблем з перформансом, коли запускаємо дану гру. А тепер на консолі Smart Pro запускаємо емулятор P S P для емуляції ігор для PlayStation Portable та обираємо God of War Ghost of Sparta. І хочу від себе додати, що я вже порівнював для себе ці дві консолі і вирішив це зробити таким чином, що на оригінальній P S P я пройшов Ghost of Sparta, а на Smart Pro я пройшов Chain of Olympic. Звичайно, якість картинки на емуляторі була недостатньо красивою, наскільки могла б бути, але я пройшов всю гру і дуже великих складнощів в мене не виникало. І зараз поговоримо про особливості емулятора, тому що якщо ми захочемо запустити дану гру без додаткових налаштувань, вона буде дуже сильно лагати і грати буде практично неможливо. Тому ми натискаємо кнопку меню і переходимо до налаштувань. Нас тут цікавлять сеттінги. Я вже попередньо налаштував емулятор для того, щоб в цю гру можна було більш-менш нормально грати, але одразу попереджую, що це є майже мінімальне налаштування графіки для даного емулятора. Як бачимо, що основа рендерингу відбувається через OpenGL, роздільна здатність як в оригінальної P S P, всі додаткові налаштування виключені, додано Frame Skipping Type Number of Frames, тобто ми дозволяємо емулятору пропускати певні фрейми і дозволяємо пропускати по три фрейми. Як бачимо, стоїть налаштування примусового зменшення F P S до тридцяти, тому що сама консоль дозволяє грати в шістдесят F P S, але тоді просадки будуть дуже відчутними. І також відключення рівня згладжування, для того, щоб зменшити навантаження на графічне ядро. І додатково включив покази F P S на екрані, для того, щоб ми могли перевірити, наскільки якісно ця консоль буде тягнути гру в складних епізодах.
Так, і ми одразу бачимо, що картинка є досить мильною і грубою, тому що роздільна здатність екрану консолі це ейч ді, а рендеринг відбувається відповідно до оригінального розміру дисплею P S P. І ніякого згладжування в нас немає. Ось, як бачимо на простих сценах, в нас є тридцять кадрів в секунду. Так, як бачимо, просадки досить сильні. шістнадцять еф пі ес, двадцять. Загалом приблизно ось так виглядає найнижчий рівень якості графіки на цій консолі, тому особиста моя думка, що по продуктивності ця консоль більш-менш нормально справляється з іграми для P S P. Зараз, як ви бачите, одна й та сама сцена відображена на обох консолях, і тому можете робити висновки самі стосовно якості зображення. І в кінці я хотів би зробити власні висновки, чи дійсно TRIMUI Smart Pro є гідною альтернативою для оригінальної PlayStation Portable. Так от, особиста моя думка, що грати в ігри можна, але якщо ми захочемо грати в топові ігри, які є вибагливими до характеристик консолі, то нам доведеться грати на мінімальних налаштуваннях графіки. Це трішки ріже очі, але грати можна. Звісно, ні в якому разі це не зрівняється з оригінальною консоллю, яка, власне, і була зроблена для того, щоб грати в P S P ігри. Отже, особисто моя думка, TRIMUI Smart Pro дійсно є гарною альтернативою для P S P, звичайно, якщо ви не проти грати на китайському емуляторі, а не на оригінальному залізі. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо воно сподобалось, ставте палець догори. Якщо не сподобалось, то грець із ним також палець догори. Грайте тільки в хороші ігри. До зустрічі!